Вправа 569. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо, що тут у нас є а в квадраті, то ми його запишемо як а, що множиться на а. То ми записуємо, що цей вираз запишеться як 4,23, що множиться на а, відняти, а а в квадраті це буде а, що множиться на а. І це дорівнює. Бачимо, що тут у нас є спільний множник а, то ми його виносимо за дужки, то це буде а, а в дужках тоді у нас залишиться з першого доданку 4,23, а з другого мінус а. Є? Ну а зараз знайдемо значення цього виразу, якщо. Отже, якщо а дорівнює 5,23, то наш вираз а, що множиться на 4,23 мінус а, буде дорівнювати, замість а пишемо 5,23, що множиться. Потім записуємо 4,23 відняти, а замість а пишемо 5,23. І це дорівнює. Це буде 5,23, що множиться. Потім 4,23 мінус 5,23 це буде мінус одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми отримаємо мінус 5,23. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є х квадрат плюс х у третій. Тут можемо записати це в такому вигляді, як х в квадраті y плюс, а х у третій це буде х у квадраті, що множиться на х. І це дорівнює. Х у квадраті ми можемо винести за дужки. Тоді ми отримаємо х у квадраті, а в дужках з першого доданку буде y, а з другого буде плюс х. Є? Ну, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо. Отже, записуємо то наш вираз х у квадраті, так, що множиться на y плюс х буде дорівнювати х у квадраті це 2,51 у квадраті, що множиться. Далі замість y пишемо мінус 2,51, додати, а замість х пишемо 2,51. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2,51 у квадраті, що множиться. Мінус 2,51 плюс 2,51 це буде сума дорівнювати 0, це сума протилежних чисел.
Ну і будь-яке число помножити на 0 буде 0. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас am у п'ятій мінус m у шостій. Запишемо це як а помножити на m у п'ятій, а m у шостій запишемо як m у п'ятій, що множиться на m або на m у першій. Це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є спільний множник m у п'ятій. Ми його можемо винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться з першого доданку а, а з другого мінус m. Є. Ну що ж, записуємо, якщо а m дорівнює і а дорівнює таким числам, то наш вираз m у п'ятій в дужках а мінус m буде дорівнювати m у нас мінус 1 у п'ятій, що множиться, а мінус m це буде мінус 5 відняти, а замість m пишемо мінус 1. І це дорівнює. Мінус 1 у п'ятій степені. Це непарна степень. 1 у будь-якій степені буде 1, ну а мінус у непарній степені буде мінус. Тобто це буде мінус 1. Записуємо тоді, що це буде мінус 1, що множиться. Мінус 5 відняти мінус 1, це мінус 5 додати 1, це буде мінус 4. То ми записуємо, що це дорівнює. Мінус 1 помножити на мінус 4, це буде просто 4. Є? Ну і останнє четверте, мінус xy мінус х в квадраті. То ми записуємо це як мінус xy відняти, а х в квадраті це х, що множиться на х. І це дорівнює. Ну що ж, ми тут можемо записати як мінус х всюди винести за дужки. То тоді, якщо ми мінус х винесемо за дужки, то з першого доданку залишиться y, а з другого доданку залишиться плюс х. Тому що плюс х помножити на мінус х буде мінус х в квадраті. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо записуємо, то наш вираз мінус х, а в дужках y плюс х, дорівнює мінус, замість х пишемо 2,7, що множиться, в дужках y у нас дорівнює 7,3, додати, а х у нас 2,7. І це дорівнює мінус 2,7, що множиться. 7,3 плюс 2,7 це буде 10. І це дорівнює. Мінус 2,7 помножити на 10 це буде мінус 27. Є. Записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні вийде знайдіть значення виразу. Спрощувати тут не треба записувати, що ми спростили, а тільки значення виразу пишемо мінус 5,23. В другому завданні це вийшло 0, в третьому завданні вийшло 4, і в четвертому завданні вийшло мінус 27. Є?